Всім доброго дня, глядачі-підписники! Отож, в цьому відео я розкажу, які сорти я б порадив би садити в парнику на власному досвіді. Перший сорт винограду – це вальок. Він має гарні грона та ягоди великого доволі розміру. Ще він гарно себе показує та дає гарний урожай. З мінусів це те, що його ягідки здатні обсипатися та він може гнити. Але він гниє тільки тоді, якщо забагато вологи зазвичай. Отож, другий сорт винограду, який я порадив би посадити в парнику, це Байконур. Він достигає, звісно, ще він не достиг, але достигає він і має ось такий красивий колір. Ось такі всі ягодки мають бути. Та він дуже солодкий, також непогано себе грузить і дає непоганий урожай. З мінусів конкретно не можу сказати, тому що не дуже помічав їх. Ще хочу показати такий сорт, але ми вже його, на жаль, реалізували та немає фотографії. Тому розкажу так. Це сорт винограду Ластівка. Він у нас цього року дуже гарно себе показав та мав дуже красиві ягодки. Та він у нас достиг, все гарно. Я б такі сорти винограду садив би собі. Мені він дуже сподобався цього року. Отож, це третій сорт, який я порадив би вам посадити. З мінусів він такий теж може трішки всихатися ягодки. Але не дуже сильно, якщо його правильно обробити та доглянути. З плюсів він також дуже гарно себе грузить, цей сорт винограду Ластівка. Та в його непогані грони за, за розміром. Він дуже красивий на вигляд та дуже має такий свій присмак смородини, можна сказати. Він, звісно, мож, може не, не всім сподобатись, але цей присмак повністю стає тільки тоді, коли сорт доспіває повністю.
А якщо сорт достиг десь так на вісімдесят-дев'яносто відсотків, він має просто солодкий смак, як можна сказати, в інших сортів винограду. І немає ще того присмаку. Ось на цьому все, глядачі, підписники. Ставте лайки, якщо вам сподобалась така рубрика, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та пишіть ваші запитання і про що мені знімати далі. Всім до побачення та гарного настрою!